Синок, а ти уроки зробив?
Мам, так в мене осінні канікули.
Але все ж таки за весь час канікул зробити можна.
Завтра обов'язково зроблю.
Добре, я зараз їсти буду готувати, потім прийдеш вечеряти.
Добре. Так, почнем мою історію. Назвем її Франциска. Почнемо історію так. Привіт, мене звати Майк, мені п'ятнадцять років і я школяр. Зараз в мене осінні канікули і я відпочиваю. Сам я з Англії, ми переїхали жити у Францію і поселилися в заміському будинку, переїхали по причині, що моєму батькові запропонували роботу з високою зарплатнею, а ще й до цього, мій батько знає французьку мову, але це вже інша історія. Так от, моя мама і тато повинні були поїхати в місто на чотири дні і розібратися в справах по роботі, а я залишився вдома сам на хазяйстві, та й заодно відпочити.
Синок, зійди на низ.
Іду, мамо.
Ти не забув, що ми сьогодні їдемо на роботу по справах на чотири дні?
Не забув.
Так от, так як ти залишаєшся на хазяйстві, сам вдома, твоє завдання прибрати зі стола і прибрати будинок, нічого іншого поганого тут не роби, зрозумів.
Зрозумів.
Машина готова до поїздки, валізи з потрібними речами в багажнику, документи не забув, можемо їхати.
Зараз я Майкові за справи скажу і теж вийду.
Добре, я тоді в машині почекаю.
І ще, як ми поїдемо, закрий за нами хвіртку.
Добре.
Все, я пішла, бувай, люблю, розважайся.
Щасливої вам дороги. Хороших днів на роботі.
Бережи себе.
Юху, я сам вдома, ура! На цих радісних емоціях, залишившись в будинку один, я побіг здійснювати своє бажання, яке хотів ще з початку свого підліткового віку, а саме глянути фільм жахів. А так як батьки мені забороняли, то я не міг дивитися жахи, а тут з'явилась нагода, тому знайшовши фільм жахів, який буду дивитися, я поспішив прибирати будинок. Так, з чого би почати? Почну з вулиці. Тепер будинок. Ну що ж, очі бояться, а руки працюють.
Послухай, що би не сталося, не плач, не шуми, щоб він з тобою не робив, просто завмри й не рухайся, інакше ми двоє загинемо. Ти мене зрозуміла?
Так, так, зрозуміла.
Дивившись фільм жахів, у двері несподівано подзвонили, я глянув, хто це може бути, і побачив дивну дівчинку в білому, вигляд у неї був доволі моторошний, і от що дивно, що сусідів біля нас немає і сюди ніхто ніколи не приходив, але все ж таки потрібно було спуститись, можливо, вона заблукала або допомога потрібна, але це не саме дивне, що відбулося дальше. Привіт, тобі чимось допомогти? Відкривши двері, я нікого там не побачив, хоча з вікна я точно бачив силует дівчини. Ей, це що розіграш такий? Якщо так, то це не смішно, тому що я бачив, що тут хтось стояв. Крикнувши, що це не смішний розіграш, я побачив подарунок. Тут подарунок, випадково будинком не помилилися, тому що я нічого не заказував і мені подарунки не потрібні. Це не смішний жарт, якщо потрібен подарунок, вийди і візьми, тому що я закриваю будинок. Після побаченого, мені стало не по собі, і не дочекавшись відповіді, я взяв подарунок і закрив двері, пішов наверх і розпакував цей подарунок, якщо він нікому не був потрібен. Записка. Що тут написано? Пограємо в хованки. Ніч, одна з чотирьох. Що це означає? Що це, чорт забирай, що за звук? Знявши обгортку та відкривши коробку, я побачив записку, взяв, прочитав, і там було написано: «Пограємо в хованки, ніч, одна з чотирьох». Після цього відбувся дивний звук, щось похоже на крик, але це не було похоже на людський крик, більше похоже на якусь тварину. Зі страху виключив світло і заховався в шафу у своїй кімнаті і так просидів цілу ніч до шостої ранку. Мені було дуже страшно, але все ж таки все минулося і я вийшов з шафи, десь в сьомій ранку. Після цього я подумав, що може це був сон чи мені щось здалося, але ні, це все було насправді. Вийшовши з шафи, подумавши, що все минулося, я дуже помилився, адже не все було так просто.